Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Токабока. І сьогодні я буду робити відео про те, як я в Avatar World граю в гру в кальмара. Зараз ми тут всі спимо. І за нами стежать охоронці. Так що поспали, давайте прокидайтесь уже. Прокидайтесь! О боже! Що ви кричите? Добре, вишиковуємося, всі вишиковуємося. О, що вже вставати треба? Ех, а. Давайте прокидайтеся, дівчата. Дівчатка, дівчатка. Добре, прокинусь. І ти давай вже вставай. О, боже! І що цих дівчат треба розбудити? Давай, вставай. Добре. І ти вставай. Добре. Шикуємося, шикуємося, ніхто вже не спить. Ну і починаємо. Зараз вам треба пройти до ляльки. Коли вона повертається, то вам треба йти якнайшвидше, а коли вона буде на вас дивитися, то ви маєте завмерти в якусь позу. Це дуже легко. Добре, подивимося. Гра розпочинається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-тун. Ту-ту-тун. Та-дам. Все добре. Молодці. Та-да-дам. Тан-таран-таран-та-дан. Та-дам. Oh no. Ти вибуваєш з гри. Окей. О боже, о, хо. Піу. О, ти теж програла. Вам не вдалося. Добре, далі. Тому швидше мені треба. О, все, я вже більше всіх пробіжала. Хе. Поки що все добре. Хопа.
Чесно кажучи, мені так страшно. Все нормально. Як це так? Вони не програють. Треба швидше. Вони просто стояли на місці. Добре, всі поки що не програли. Але хто ж торкнеться першим? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ба-ба! Дивно, ніхто не програє. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давай швидше. Ура! Добре. Ура, я виграла. І Амелія виграла. В цій грі вам треба вирізати печиво ножом. Так, зрозуміло. Зараз спробуємо порізати печиво. Так, акуратно. О, все, у мене вийшло. Добре, молодець. Тепер я. Ага. Так. О, у мене теж вийшло. Так, ти теж можеш вже класти ніж. Так, подивимося, що у мене вийде. Так. О, ні, у мене розвалилось. Цей учасник вибуває з гри. І я. Так. Ура, у мене теж вийшло. Ти теж проходиш наступний раунд.
В цій грі вам треба стрибнути на те дзеркало, яке, на вашу думку, витримає вашу вагу. Це так легко. Подивимося. Починаємо. Перша буду я. Сюди. Правильно. Далі. Вибираю я сюди. Правильно. Далі. Я обираю неправильна відповідь. І я стрибаю. Це правильно. І я стрибаю. Це теж правильно. І виграє ця дівчинка.
В цій грі ваш суперник має сховати в якійсь із валіз чек на $1000. 1 000 000 доларів. І ви маєте вгадати, де, в якій валізі лежить цей чек. Буде вибирати Амелія. Ви поки що закрийте очі, відійдіть.
Дивись, ось, в цій фіолетовій валізі чек на 1000 доларів. Перемішай валізи так, щоб вона не змогла здогадатися, де вона. Де він? Добре, зараз подивимось. Так, опа. І ці рюкзаки перемішай. Раз, два, три. Все, можна дивитися. Готово. Вгадувати? Так. Цей. Ніби силою думки прочитала. І дівчинка на ім'я Настя виграла 1 000 000 доларів. Не хвилюйтесь, ми вам дамо втішний приз. Ось. Ура! Дякую. А на цьому моменті ми будемо прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.